Вітаю, моє ім'я Тетяна Козирєва. Сьогодні про заморозку США поставок військової зброї до України, роль Білого дому Дональда Трампа у переговорах між Україною та Росією. Поговоримо з Джейком Салліваном, радником президента США із питань національної безпеки у адміністрації Джо Байдена. Jake, thank you very much for taking the time.
Вітаю, Джейку, дякую, що знайшли час.
It's truly a pleasure to have this opportunity.
Мені справді приємно мати таку можливість. Минув тиждень відтоді, як адміністрація Трампа призупинила військову допомогу Україні, яку свого часу схвалила адміністрація Байдена.
Well, first of all, it's been a week since the Trump administration withheld military aid to Ukraine that had already been approved by Biden administration.
Нещодавно ви написали авторську колонку для New York Times, критикуючи це рішення, називаючи його полишенням України.
You recently wrote an op-ed for the New York Times criticizing this, this decision, calling it an abandonment of Ukraine.
Наскільки, на вашу думку, адміністрація Трампа обмежена власною риторикою «більше жодної дурної війни»?
To what extent do you think the Trump administration is constrained by Trump's own no more stupid war rhetoric?
Та чи вважаєте ви, що скасування або тимчасове призупинення військової підтримки Україні шкодить довгостроковим інтересам національної безпеки Сполучених Штатів Америки?
Do you think that uh, the withheld or withdrawal or suspension of military support to Ukraine harms the long-term national security interest of United States in any capacity?
Oh, I certainly believe that withholding this needed and deserved weaponry, especially the air defenses, but all of the other military assistance as well, harms not only Ukraine in its fight for freedom against the Russian aggressor, it also hurts the United States because it undermines our credibility and it emboldens and empowers Russia, who is not just an adversary of Ukraine, but is an adversary of the United States of America and NATO as well.
Ну, я точно вважаю, що припинення цієї необхідної та заслуженої зброї, особливо протиповітряної оборони, але й усієї іншої військової допомоги, шкодить не лише Україні в її боротьбі за свободу проти російського агресора, але й Сполученим Штатам, оскільки підриває нашу довіру, а також підбадьорює та посилює Росію, яка є не просто противником України, але й противником Сполучених Штатів Америки та НАТО. Отже, з моєї точки зору, правильно було б розморозити все озброєння і, власне, як я вже казав у своїй статті для New York Times, надіслати ще більше озброєння, додаткові постачання на додаток до того озброєння, що було схвалено за часів адміністрації Байдена, яке все надходило до України протягом останніх кількох місяців.
So from my perspective, the right thing to do would be to release all of that equipment. And in fact, as I said in the op-ed, to send more, to send additional shipments and approve additional shipments beyond what we approved during the Biden administration, uh, which is has still been flowing into Ukraine over the last several months.
І крім того, я думаю, що якщо адміністрація Трампа не готова платити за це обладнання, багато європейських країн готові це зробити.
And furthermore, I think if the Trump administration is not prepared to pay for that equipment, many European countries are prepared to do so.
Тому адміністрація Трампа повинна укласти угоду з європейськими країнами, щоб вони надали гроші, а Сполучені Штати, у свою чергу, надала зброю.
And so the Trump administration should make a deal with European countries so that they provide the money and the United States provides the arms.
What do you think cannot be replaced?
Що, на вашу думку, європейські партнери не можуть замінити з точки зору військової підтримки?
I mean, in terms of European support, the Trump administration is keep saying that Europeans need to step in.
Адміністрація Трампа постійно каже, що європейцям потрібно втрутитися.
What cannot be replaced? I mean, in the, the support of America.
Однак деякі американські системи просто неможливо замінити.
Well, I started uh, by mentioning the air defense, the Patriot interceptors, and also another form of interceptor called AMRAAMs, which go in the NASAMS missile defense system, which itself has been a very effective missile defense system in addition to the Patriots.
Ну, я почав зі згадки про протиповітряну оборону, перехоплювачі «Петріот», а також інший тип перехоплювачів під назвою «Амраамс», які входять до системи протиракетної оборони НАСАМ, яка сама по собі є дуже ефективною системою протиракетної оборони на додаток до «Петріот».
And that is an American product, both of them are, and uh, both of them have to be approved by the United States.
Це американський продукт, постачання їх повинні бути схвалені Сполученими Штатами. Як я вже казав, їх могли б фінансувати європейці, але європейцям важче їх постачати, тому що це американська система, і ми її постійно виробляємо, створюємо і тому маємо згоду постачати ці системи напряму Україні.
Now, as I said, it could be funded by Europeans, but it's harder for the Europeans to actually supply them because it's an American system and we're the ones consistently producing it, creating it, and therefore In a position to supply it to Ukraine.
Одна з речей, яку ми зробили за часів адміністрації Байдена, це те, що ми забрали всі ракети «Петріот» і всі ракети «Абрамс», які були відправлені до інших країн, яким ми продаємо цю зброю по всьому світу, і ми сказали, що Україна перша в черзі, вони отримують їх раніше, ніж хтось інший, тому що саме вони фактично зазнають ракетного удару від цих жорстоких російських ракетних обстрілів українських міст, що вбивають мирних жителів.
One of the things we did during the Biden administration is we took all of the Patriot missiles and all of the AMRAAMs that were going to be shipped to every country that we sell to around the world. And we said, Ukraine is first in line. They're, they are going to get them before anyone else gets them, and they are going to basically get all of them because they're the ones who are actually under missile attack uh, from.
Fair enough, but what about China?
Цілком справедливо. Однак, як щодо Китаю і китайської загрози, про яку постійно говорить адміністрація Трампа, та звіт про готовність, який акцентує увагу на загрозі у регіоні Тихого океану?
What about the Chinese threat that the Trump administration keeps talking about? And the readiness report, like it's specifically saying about the Indo-Pacific threat?
Well, I'll make a couple points here. First, much of what was held from being sent to Ukraine last week uh, is supplied under a program called U S A I, uh, which is Ukraine Security Assistance Initiative.
Я зазначу кілька моментів. Значна частина тих поставок, що були заморожені минулого тижня і не відправлено до України, постачається в рамках програми під назвою ю ес ей ай, яка є ініціативою допомоги Україні в галузі безпеки.
That is not sourced from American stockpiles.
За цією програмою зброя не постачається з американських запасів, а закуповується безпосередньо у виробників зброї.
That is purchased directly from defense contractors, the same way that many countries around the world purchase directly from defense contractors and then sent to Ukraine.
Так само, як багато країн світу закуповують безпосередньо у оборонних підрядників, а потім відправляють до України.
And so it's not really a readiness issue because that was never, those systems, those munitions were never going to be part of U S stockpiles.
Тож це насправді питання готовності, бо ті системи, ті боєприпаси ніколи не були частиною американських запасів. Тепер, якщо говорити про те, що було частиною наших запасів, це артилерійські боєприпаси.
Now, what was held that was part of U S stockpiles was artillery ammunition.
Це не те, що ми збираємося використовувати у війні проти Китаю, тож аргументація, яка говорить, що ми більше не можемо постачати артилерійські боєприпаси до України, також не витримує критики.
That's not something we're gonna use in a war against China. So a readiness argument, which says we can no longer ship presidential drawdown authority shipments of artillery ammunition to Ukraine, that also doesn't hold water.
Тож так, ми повинні дуже серйозно поставитися до виклику Китаю, і нам потрібно посилити наше стримування в індотихоокеанському регіоні, безсумнівно.
So yes, we have to take very seriously the challenge of China, and we need to reinforce our deterrence in the Indo-Pacific, no doubt.
Але немає нічого несумісного між наданням Україні цих критично важливих боєприпасів та посиленням стримування у індотихоокеанському регіоні.
But there's nothing inconsistent between providing Ukraine with these critical munitions and reinforcing deterrence.
Насправді, зовсім навпаки. Я вважаю, що американська та європейська допомога Україні допомагатиме нашій здатності мати потужне стримування, переконливу військову присутність в індотихоокеанському регіоні.
In fact, quite the opposite. I believe that the U S standing up with and for Ukraine in Europe will aid and help.
How would you characterize the Trump administration's current national security priorities?
Як би ви охарактеризували поточні пріоритети національної безпеки адміністрації Трампа?
Is Russia still viewed as a threat, or is it increasingly seen as a potential partner in confronting China?
Чи Росія все ще розглядається як загроза? Чи вона все частіше сприймається як потенційний партнер у протистоянні з Китаєм?
Do you believe that there is any realistic scenario in which Russia could ally with the U S against China, or vice versa, whereas China might distance itself from Russia?
Чи вважаєте ви, що існує реалістичний сценарій, у якому Росія змогла б об'єднатися зі США проти Китаю, чи навпаки, коли Китай міг би дистанціюватися від Росії?
Look, for many, many years, President Trump has indicated his interest in having a closer relationship with Russia.
Протягом багатьох років президент Трамп висловлював свою зацікавленість у тісних відносинах з Росією, і коли він став президентом, він симпатизував навіть позиції Росії щодо вторгнення в Україну.
And when he became president, he was sympathetic even to the Russian position on Ukraine. If you recall, he went out and said it wasn't Russia who started this brutal war of conquest against Ukraine.
Якщо ви пам'ятаєте, він вийшов і сказав, що це не Росія розпочала цю жорстоку загарбницьку війну проти України, це Україна була відповідальна за її початок.
It was Ukraine who was responsible for starting it. He tried, in effect, to blame Ukraine and blame President Zelensky rather than blame Russia and blame President Putin.
Він намагався фактично звинуватити Україну та президента Зеленського, а не звинувачувати Росію та президента Путіна.
Now, President Zelensky in Ukraine ended up showing him just how wrong that was, because President Zelensky said, let's have a ceasefire.
Президент Зеленський, зрештою, показав йому, наскільки це було неправильно, бо президент Зеленський сказав: «Давайте укладемо угоду про припинення вогню». І саме президент Путін сказав: «Ні, я не погоджуюся на припинення вогню, я хочу продовжувати свою жорстоку завойовницьку війну».
And it was President Putin who said, no, I won't have a ceasefire. I want to continue my brutal war of conquest.
So at this point, President Trump is in a difficult position because he would like a very good relationship with Russia.
Тож на даний момент президент Трамп перебуває у скрутному становищі, бо він хотів би дуже хороших стосунків з Росією. Він симпатизує президенту Путіну і Росії, але очевидно, що саме росіяни продовжують цю війну та чинять ці злочини в Україні.
He is sympathetic to President Putin and to Russia, but it is manifestly the Russians who are perpetuating this war and perpetrating these atrocities in Ukraine.
Тож, з моєї точки зору, Сполученим Штатам важко тісно співпрацювати з Росією, навіть якщо президент Трамп був би цьому зацікавлений.
So from my perspective, it is hard for the United States to come into close alignment with Russia, even though it's something that President Trump would be interested in doing.
І що стосується об'єднання із Росією проти Китаю, я не впевнений, наскільки президент Трамп думає про це. Адже в його адміністрації є голоси, які вірять у те, що називається зворотнім Кісінджером, що для того, щоб якось розібратися з Китаєм, США та Росія повинні об'єднатися.
And um, as far as aligning against China, I'm not sure how much President Trump thinks about that, but there are voices in his administration who believe in what's called a reverse Kissinger, that somehow to deal with China, the U S and Russia should get together.
В часи холодної війни це були США та Китай, які об'єдналися проти Радянського Союзу. Я не думаю, що це надійна стратегія. І в будь-якому разі, якщо США хоче ефективно взаємодіяти з Китаєм, то найкращий спосіб зробити це – найтісніше співпрацювати з демократичними партнерами та союзниками в Європі, союзниками по НАТО та такими динамічними демократіями, як Україна.
Back in the Cold War, it was the U S and China getting together against the Soviet Union. I don't think that that is a credible strategy. And in any event, if you want to deal with China effectively, the best way to do it is to align most closely with your democratic partners and allies in Europe.
Саме це, на мою думку, є найкращим підходом до довгострокової ефективної конкуренції з Китаєм.
What are your key takeaways from Trump's approach to mediate the war in Ukraine by pushing for direct negotiations between Ukraine and Russia?
Які ваші ключові висновки з підходу Трампа до посередництва у війні шляхом стимулювання прямих переговорів між Україною та Росією?
Do you believe that this strategy has the potential to lead uh, to a long-term ceasefire?
Чи вважаєте ви, що ця стратегія має потенціал довгострокового припинення вогню?
Look, I believe that there's nothing wrong with uh, an approach that says we would like to see both sides at the table trying to come to some ceasefire, trying to some come to some agreement during this war.
Я вважаю, що немає нічого поганого в підході, який говорить, що ми б хотіли бачити обидві сторони за столом переговорів, щоб досягти припинення вогню, певної згоди під час цієї війни. Тому з самого початку я казав, що дипломатія має сенс, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде роком дипломатії, коли Росія та Україна повинні обговорювати, мати переговори, чи зможемо ми дійти до результату.
So I've said from the beginning that diplomacy makes sense, that twenty twenty-five would be a year of diplomacy, that Russia and Ukraine uh, should talk, should have negotiations, and we should see if we can get to an outcome.
На мій погляд, у цьому немає нічого заперечувального.
There's, there's nothing, in my view, objectionable about that.
Заперечувальним є те, що якщо США бачать себе як суто нейтрального посередника в цих переговорах, або ще гірше, якщо Сполучені Штати симпатизуватимуть не Україні у цих переговорах.
What is objectionable is if the U S sees itself as a purely neutral mediator in that negotiation, or even worse, if the United States sees itself as more sympathetic than to Ukraine.
Роль США в цьому має полягати в тому, щоб допомогти Україні бути в найсильнішій можливій позиції за столом переговорів, перебуваючи в найсильнішій можливій позиції на полі бою.
The U S role in that should be to help Ukraine be in the strongest possible position at the negotiating table by being in the strongest possible position on the battlefield.
А це означає, що США повинні стояти за Україною, допомагати Україні, надсилаючи військові поставки, які зараз призупинено, що й спонукало мене написати цю авторську статтю.
And that means the U S should be standing behind Ukraine, helping Ukraine with these uh, military shipments that have now been paused, uh, which is what prompted me to write that op-ed.
Тому саме зараз час тиснути сильніше, щоб ускладнювати ситуацію для Володимира Путіна, коли витрати на війну для нього зростатимуть, він не досягне своїх цілей в Україні.
And also, as I said in the op-ed, squeezing Russia harder economically.
Це те, що США повинні робити.
Now is a moment.
США не повинні триматися осторонь як нейтральний посередник, ніби нам байдуже, як розвиватимуться події між Росією та Україною.
You have the central bank governor of Russia talking about the difficult situation the Russian economy is in quite openly.
Ми повинні дбати про те, щоб Україна вийшла з цієї війни зі справедливим і стійким миром, а не зі Сполученими Штатами, які неявно капітулюють перед Володимиром Путіним.
Now is the moment to squeeze harder, to make the choice very sharp for Vladimir Putin, that the costs for him are simply going to keep rising and he is not going to achieve his objectives in Ukraine.
Чому, на вашу думку, Росія наполягає на тому, щоб США не брали участі у цих переговорах?
Why do you think Russia is insisting on the U S not participating in the negotiations?
Well, I I think that from uh, Russia's perspective, they see, you know, just sitting at the table with Ukraine right now as an opportunity to drag out talks and not take them particularly seriously.
Но я думаю, що з точки зору Росії вони бачать, що сидіти за столом переговорів з Україною зараз – це можливість затягнути переговори та не сприймати їх особливо серйозно. І якби США були там за столом, вони б побачили, що саме це робить Росія, і це ускладнило б президенту Трампу можливість сидіти осторонь, коли йдеться про збільшення підтримки України та посилення тиску на Росію.
And if the U S were there in the room at the table, they would see that that's what Russia's doing. And it would make it harder for President Trump to keep sitting on the sidelines when it comes to increasing support for Ukraine and increasing pressure on Russia.
Тож зараз, я думаю, Володимир Путін грає в ігри, і він сподівається, що може відволікати Сполучені Штати та американського президента достатньо довго, щоб ця війна продовжувалася.
So right now, I think Vladimir Putin is playing games, and he's hoping that he can string along the United States and the American president long enough to just keep this war going, to keep grinding on.
І я думаю, що США мають зірвати цю стратегію, мають сказати: ні, ми не збираємося цього терпіти, ми збираємося вжити подальших кроків, щоб ускладнювати становище Росії в цій війні.
And I think the U S has to disrupt that strategy, has to say, you know what? No, we're not gonna tolerate this.
Президент Трамп згадував про це кілька разів, сказав: знаєте, я втомився від усього цього і, можливо, я запроваджу додаткові санкції проти Росії.
We are going to take further steps to make Russia's position difficult in this war.
Але він ніколи насправді цього не зробив.
President Trump has mentioned that a few times.
Зараз саме час, зараз саме час створити для Росії додаткові витрати та звільнити поставки до України та фактично надіслати більше боєприпасів до України, щоб Україна могла в найкращій позиції на полі бою для досягнення справедливого та сталого миру.
He said, you know, I'm getting tired of all this, and maybe I will impose further sanctions on Russia, but he's never actually followed through. Now is the moment. Today, tomorrow, the next day. Now is the moment to actually follow through.
Ми вже торкалися цього питання, але ж давайте поговоримо про те, яку стратегію США можуть використовувати щодо Росії, щоб змусити її до змістовних переговорів.
Touched on that, but uh, what are strategy can U S use towards Russia to persuade it to meaningful negotiation? Do you believe that U S should impose more sanctions?
Чи вважаєте ви, що слід запровадити більше санкцій проти Росії?
And in your view, what kind of sanction might be the most effective in pressuring Russia to come to negotiation?
І на вашу думку, які саме санкції можуть бути найефективнішими для тиску на Росію?
Well, we worked with Europe in the Biden administration to impose a, impose a very broad range of sanctions on Russia.
Ми працювали з Європою в адміністрації Байдена, щоб запровадити дуже широкий спектр санкцій проти Росії, але однією з галузей, у якій нам було важко запровадити санкції, був нафтовий сектор Росії через ціни на нафту у той час і нашу потребу підтримувати санкції, які не спричинятимуть фактичного краху світової економіки.
But one area that was difficult for us to impose sanctions on was Russia's oil sector because of oil prices at the time and our need to keep a sustainable sanctions regime in place without, uh, you know, basically cratering the global economy.
Наприкінці адміністрації Байдена, коли ціни на нафту знизилися, умови постачання нафти покращилися, ми фактично зробили перший суттєвий крок, запровадивши санкції проти нафтового сектору Росії.
Late in the Biden administration, as oil prices came down and the oil supply environment improved, we actually took the first meaningful step to impose sanctions on Russia's oil sector.
І це допомогло, але тут є ще над чим працювати. Можна запровадити більше санкцій, які б тиснули на нафтовий сектор Росії, враховуючи сьогоднішню ціну та обсяг пропозиції на ринку.
And that helped, but there's more to do there. There are more sanctions that could be imposed to squeeze Russia's oil sector, given the price today and the amount of supply on the market.
І саме це має зробити адміністрація Трампа. І я думаю, що якби вони це зробили, вони б безпосередньо вдарили по державних доходах, які наповнюють російську скарбницю, що живить цю військову машину.
And that is exactly what the Trump administration should do. And I think if they did that, they would go directly at the state revenues heading into Russia's coffers that are helping to fuel this war machine.
Ми залишили цей досвід адміністрації Трампа, і я хотів би, щоб вони це зробили, і я думаю, що це мало б велике значення, якби вони це реалізували. Інша річ, яка, на мою думку, дуже б допомогла, це якби Європа боролася із ухиленням від санкцій, якими досі займаються багато європейських компаній.
So that blueprint is there. We left it for the Trump administration at the end of the Biden administration. I would like to see them actually do it. And I think it would make a big difference if they did.
У своїй останній книзі Боб Вудвард пише, що адміністрація Байдена обмежувала використання Україною американської далекобійної зброї для ударів по території Росії, як форму важеля впливу в переговорах із Росією.
In his latest book, Bob Woodward writes that uh, the Biden administration restricted Ukraine's use of U S long-range weapons to strike inside Russian territory as a form of leverage in negotiations with Russia.
Чи була ця стратегія успішною та чи зрештою вона дала зворотний ефект?
Did the strategy succeed or did it ultimately backfire?
Чи погоджуєтесь ви з тим, що адміністрація Байдена зосереджувалась головним чином на стримуванні ескалації із обох сторін – російської та української?
Do you agree that the Biden administration primary focus has been on managing escalation from both sides, Russian and Ukrainian?
No, I actually totally reject that the primary strategy of the United States has been to manage escalation.
Ні, я насправді повністю відкидаю твердження, що основною стратегією Сполучених Штатів було управління ескалацією.
I think that's completely wrong. The primary strategy of the United States and the Biden administration was to provide historic levels of military assistance and historic levels of sanctions on Russia.
Я вважаю, що це абсолютно неправильною. Основною стратегією Сполучених Штатів за адміністрації Байдена було надання історичного рівня військової допомоги Україні та історичного рівня санкцій щодо Росії.
Um, we, if you look at the sheer quantity of material that we sent and the speed with which we sent it, I believe that it exceeded anyone's expectations from back in February of twenty twenty-two.
Якщо подивитися на величезну кількість підтримки, яку ми надсилали, та швидкість, із якою ми це надсилали, я вважаю, що це перевищило будь-які очікування в лютому дві тисячі двадцять другого року та й очікування протягом усього конфлікту.
And throughout the entire conflict, even at moments when there were heightened tensions and questions about potential tactical nuclear weapons used by Russia, say in the fall of twenty twenty-two, the United States never stopped sending weapons.
Навіть у моменти, коли існувала підвищена напруженість та висока ймовірність потенційного використання тактичної ядерної зброї Росією, скажімо, восени дві тисячі двадцять другого року, Сполучені Штати ніколи не припиняли постачати зброю.
And I think that there is a storyline today which says uh, the U S held back, we pulled back, and it's just not accurate.
І я думаю, що сьогодні існує сюжетна лінія, яка говорить, що США стримувалися, що ми відступали у підтримці України, але це неправда.
It is true that we placed limits on long-range strike into Russia uh, for uh, a significant period of time.
Це правда, що ми встановили обмеження на удари далекобійної зброї по Росії на значний період часу. Зрештою, президент Байден скасував ці обмеження та дозволив удари далекої дальності по Росії.
Ultimately, President Biden lifted those restrictions and permitted long-range strike into Russia.
Але наша думка полягала тоді і залишається такою, що це через обмежену кількість таких можливих ударів далекої дальності.
But our view was then and is now that because of the limited quantity of long-range strike that the United States had, period, that was never going to be a silver bullet in this war.
Крапка. Це ніколи не стане панацеєю у цій війні. Зрештою, Україна переможе у цій війні завдяки масі матеріалів, які Сполучені Штати надсилали, організації підтримки від решти світу та завдяки розвитку дуже ефективної програми безпілотників.
That ultimately Ukraine was going to prevail in this war through the mass of material that the United States sent directly, organized the rest of the world to send, and then through the development of its very effective drone program, which, yes, I'm proud to say we put a lot of both money and effort into help standing up as far back as twenty twenty-two.
Так, я з гордістю можу сказати, що ми вклали багато грошей і зусиль у допомогу ще з дві тисячі двадцять другого року. Тож я думаю, що якщо подивитися на повний послужний список адміністрації Байдена, то це не була історія про те, як ми стримувалися.
So I think when you actually look at the full record of the Biden administration, this was not a story of us holding back.
Це історія про те, як ми стрімко постачали величезну кількість озброєння в Україну за дуже обмеженими винятками, і я думаю, що це мало величезне значення для збереження України в боротьбі на полі бою.
This was a story of us surging massive amounts of, of equipment into Ukraine with very limited exceptions.
І те, що адміністрація Трампа робить сьогодні, прямо суперечить стратегії, яку дотримувалася адміністрація Байдена – стримування зброї та незастосування подальших кроків для економічного тиску на Росію.
And I think it made a massive difference in keeping Ukraine in the fight on the battlefield. And what the Trump administration is doing today is directly at odds with the strategy the Biden administration pursued, holding these weapons back, not taking further steps to pressure Russia economically.
Це шкодить позиціям України як на полі бою, так і за столом переговорів, і я думаю, що це неправильно.
And that is,
Oh, so, some of your critics argue that uh, you as a national security advisor played a key role in delaying critical weapons delivery to Ukraine and imposing restrictions on how certain systems can be used.
Деякі з ваших критиків стверджують, що ви, як радник із національної безпеки, відіграли ключову роль у затримці постачання критично важливої зброї для України та встановленні обмежень на використання певних систем. Наскільки це було зумовлено побоюванням щодо втягування у пряму війну з Росією, особливо враховуючи, що згідно із міжнародного гуманітарного права постачання зброї технічно може розглядатися як форма участі у війні?
To what extent was it driven by concerns about being drawn into a direct war with Russia, especially given that under the humanitarian law, supplying weapons can technically be considered as a form of involvement?
well, I think that the critics who say that are also completely and totally wrong.
Ну, я думаю, що критики, які це кажуть, також повністю і абсолютно помиляються.
As National Security Advisor, I held a meeting every single day in my office.
Як радник з національної безпеки, я щодня проводив зустрічі у своєму офісі, і питання, яке я щодня ставив на цих зустрічах, було, як нам швидше дістатися до України.
And the question I posed in that meeting was, how do we get more faster to Ukraine? And if you think about some of the Major weapon systems that we sent, the air defense interceptors, and, and moving Ukraine to the front line, the drone program, and you know, putting U S involvement on that right from the get-go.
А якщо подумати про деякі основні системи озброєння, які ми відправили, П П О, те, що ми перемістили в Україну на передову, програми безпілотників і наша участь у ній з самого початку, касетні боєприпаси, які були настільки важливими для захисту України, та багато-багато інших систем, це все було в результаті мого прямого втручання та прямого просування нашої команди.
Um, the cluster munitions that have been so critical to help defend Ukraine, and many, many more systems.
Ми намагалися отримати якомога більше, якомога швидше.
That was all as a result of my direct pushing and our team's direct pushing, and we tried to get as much in as rapidly as possible.
Я також особисто розмовляв телефоном з міністрами оборони, главами держав, міністрами закордонних справ та радниками з національної безпеки по всьому світу, намагаючись зібрати зброю та доставити її до України.
I also personally was on the phone with defense ministers and heads of state and foreign ministers and national security advisors all over the world trying to collect up weapons and get them to Ukraine.
Не було жодної системи, включаючи ATACMS, де б я, Джейк, сказав: "Ми цього не робимо". Тому я вважаю, що вся ця історія неправильна та недоречна, і я дякую вам за можливість сказати це безпосередньо вам та людям в Україні.
There was not a single system, including ATACMS, where it was me, Jake, who was like, we're not doing that. So uh, I think that this whole narrative uh, is, is wrong and misplaced.
Що я скажу, так це, що президент Байден зважував рішення з урахуванням думки своїх військових та розвідувальних фахівців.
And I thank you for the opportunity to be able to say that directly to you and, and to people in Ukraine.
І моєю роботою було, по суті, сприяти цій розмові між президентом Байденом, його військовим керівництвом, керівництвом розвідувальних відомств і в деяких випадках виносити рішення щодо обмежень.
What I will say is that President Biden weighed decisions with input from his military and intelligence professionals, and it was my job basically to, to facilitate that conversation between President Biden, his military leadership, his intelligence leadership.
Він робив це з думкою, що ми хочемо зробити все можливе для підтримки України, але так, ми також хотіли переконатися, що не буде спалаху прямого конфлікту між С Ш А та Росією.
Um, and in certain cases, uh, made judgments about limitations.
І він відчував, що це його відповідальність як американського президента.
He did that with a view that we wanted to do everything in our power to support Ukraine.
З часом, коли ми побачили можливості збільшити як тип, так і рівень підтримки, ми користувалися цими можливостями аж до самого кінця адміністрації Байдена.
But yes, we also wanted to ensure that we did not have an outbreak of direct conflict between the U S and Russia.
Ми стрімко надали величезну кількість зброї в Україну, знаючи, що президент Трамп прийде до влади, і ця зброя донині використовується українцями на полі бою.
And he felt that that was his responsibility as the American president. Um, over time, as we saw opportunities to increase both the type and level of support, we seized them all the way through right to the very end of the Biden administration, when we surged massive amounts of weapons into Ukraine, knowing that President Trump would be coming.
І я дуже пишаюся тими зусиллями та роботою, які ми доклали, щоб надати, на мою думку, безпрецедентну та історичну кількість військової техніки Україні зі Сполучених Штатів та інших п'ятдесяти країн. І без президента Байдена та адміністрації Байдена, якби президентом був хтось інший, я не вірю, щоб ви побачили такий рівень підтримки.
And those weapons to this day are being used by Ukrainians on the battlefield. And I'm very proud in the end.
І на завершення дуже коротке запитання: що, на вашу думку, може стати надійним гарантом безпеки для України та механізмом стримування для Росії?
One final very short question. Uh, what do you think could serve as a credible security guarantee deterrence What can Ukraine, how can Ukraine avoid the Budapest Memorandum mistake?
І яким чином можна уникнути помилок Будапештського меморандуму у майбутньому?
Ну, якщо подивитися на те, що адміністрація Байдена підписала з Україною, то це юридичний документ про гарантії безпеки.
Well, if you look at what the, uh, the Biden administration signed with Ukraine, it's a legally binding security guarantee document.
Це документ, який президент Байден і президент Зеленський підписали на саміті G сім минулого року.
And that document, which President Biden and President Zelensky signed at the G seven uh, last year, the Trump administration should reaffirm it, stand by it, and along with all of the other countries that have signed those security guarantees, should come together in a common strategy to ensure that Ukraine has what it needs to deter any future aggression and to defend itself if any future aggression occurs.
Адміністрація Трампа повинна його підтвердити, підтримати і разом з усіма іншими країнами, які підписали ці гарантії безпеки, має об'єднатися у спільній стратегії, щоб забезпечити Україні все необхідне для стримування будь-якої майбутньої агресії та самозахисту. Якщо в майбутньому відбудеться будь-яка агресія, я думаю, що це найкраща стратегія на майбутнє. Вона доступна для використання, і я б підтримав колективні зусилля, щоб скористатися цією можливістю.
That, I think, is the best strategy going forward. It's there for the taking, and I would support the collective effort to seize that opportunity.
Щиро дякую за розмову, Джейку.